Все ж таки запобіжний захід для пані Анни Скороход станом на зараз обраний. Це майже, точніше, понад 3 мільйони гривень, що втричі менше, ніж було запитом прокурора. Продовжимо у наступній годині, можливо, розбирати ці подробиці, хоча варто розібрати на молекули й інші теми. Дочекайтесь.
Коли в горлі настає негода, Бронховеда – благо від природи. Льодяники Бронховеда – твоя допомога під час кашлю та подразнення в горлі. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом.
Зимова країна на ВДНГ з 29 листопада. Ковзанка, сніг, гірки, вогні, свято. Дива починаються тут. ВДНГ. Вхід вільний.
Україна з партнерами відновить саркофаг ЧАЕС після удару Росії. В Охтирці завершили аварійно-відновлювальні роботи після російського удару. Єрефія вчергове атакувала дронами газову інфраструктуру «Нафтогазу». Є пошкодження. Добрий вечір ще раз усім, хто дивився, хто долучився щойно. Нагадаємо, в студії Олеся Кобзар та Сергій Смальчук для того, аби інформувати вас про ключові події нинішнього дня. Хоча більше розмірковуємо над тим, власне, чим увінчається поточний тиждень у контексті глухого кута, у який зайшли переговори. Штати бачать лише точку тиску на Україну. Російська Федерація вимагає свого і готується воювати і далі. Європа наразі намагається перетягти увагу Трампа на себе і свої пропозиції. Це загалом, а тепер до конкретики.
Конкретики багато. От наші глядачі, до речі, стригерила їх тема от, застави для депутатки Скороход, про що ми минуло говорили так на кінці минулої години.
Ще пак.
Пишуть, та як так, за хабар 125 тисяч гривень, застава 3 мільйони, 250 тисяч гривень, якщо бути точнішим, та і так, а застава 3 мільйони.
250.
От таке, бачите, в нас таке можливо. На жаль, мене в цій історії насправді так само, вже ж там пані Скороход сказала, що вона там Умєрова знати не знає в контексті от, власне, цієї всієї справи. І я боюсь, насправді, чи не вдарить це знову ж таки по Умєрову якимсь чином, бо ти пам'ятаєш, глядачі наче теж, напевно, що от коли